Така італійська хижачка до нас приїхала отримати свою дозу пестощів механічних. Що ми будемо робити? Ми будемо ремонтувати тент, знімати, зашивати оці моменти, убирати. Крім того, тут є проблема з механізмом. Як бачите, механізм тента не працює коректно, тут цього зазора не має бути. Будемо рихтувати, регулювати, може, щось точити навіть придеться. І є певні роботи по салону. Ремонт сидінь, ремонт механізмів сидінь, ремонт шкіри там буде, ремонт пластику. Коротше, будемо цій красуні наводити красу. Хоча вона і так гарна, дивіться. Дістався зараз до от механізму важелів тут, які відповідають за укладання задньої частини тента. І мені не подобається ось цей вузол. Тут у нас є певний люфт. І щось мені здається, що саме цей люфт не дає реалізуватися 100% ходу цього циліндра. Відповідно, зараз від'єднаю його і спробую подовжити трішечки міліметра на 3 шток, щоб ці самі 3 міліметри вибрали, так би мовити, цей люфт, який тут присутній зайвий, бо з того боку люфта нема такого. Подовжимо, попробуємо. Якщо експеримент увінчається успіхом, то виточимо сюди оцей кінцевичок трішки подовжений. Ось якщо ми тут натискаємо, Не знаю, видно, не видно. Важелі хитаються вліво-вправо, а вони в такій площині не мають працювати. І тут ми втрачаємо ці міліметри, які ми шукаємо, власне кажучи. Тут або міняти ось всі ці втулочки, або, ну, скажімо, як обхідний маневр, трішечки спробуємо подовжити шток. Так, ну що, трошки почаклували з каркасом, перевіряємо. Кришка не така скоросна, як в цілому автомобіль. Так, ну що, як на мене, зазорчик став окей. Дивимося. 13 мм і 13 мм. Типу, все чітко. Все працює. Тепер залишилось поремонтувати тент. Там по тенту теж є проблеми, там дрантя з того боку. От. І потім будемо сідушечками займатися.
Так, і отакі детальки сидіння на ламбу також будемо ремонтувати. Рамочка на ручках відкидання. Тут взагалі частини нема. Відновимо її з пластику і пофарбуємо. Будуть як нові, тому що така одна деталька, щоб ви розуміли, коштує 200 баксів. Оця рамочка. Так, только вот вот. Поэтому перед вычистить. И вот тут еще боковик раз мы это склеим. Оно перед. Короче, підібрали шкіру максимально схожу на оригінал для сидінь цих ламбівських. Це буде отака шкіра. Ось дивіться, як вона підходить. Чітко. І будемо міняти ось цю детальку і ось цю зовнішню, щоб боковинка була нова. А це на ламбу сідушки поремонтовані. Міняли ми тут повністю боковинки. Оці верхні, нижні. Ремонтували поролон просижений. Тут пластик, там задні ручечки ще друкували, тому що слабкий пластик ламається. І зараз це все зібрали. Треба його ще погладити, почистити. Центральну частину заматуємо, щоб вона була така, як боковинки. От, і все, скажімо, це інтер'єр освіжить. Крім того, перетягуються, як бачите, дверні карти. Вони тут були повідлипали, намокли колись, шкіра зіпсувалась. Ми їх повністю міняємо підкладку і перешиваємо всю деталь дверної карти. Вони вже теж на фінальній стадії. Зараз будемо збирати, і машинка поїде катати свого хазяїна. Ну що, приступаю до зборочки тента на ламбі.
Нічого не пам'ятаю, як тут що було, але <laughs> зараз згадаю, давно розбирав. Треба такі штуки швидше збирати, бо як розбираєш, наче все зрозуміло, а як доходить до збірки, нічого не пам'ятаю. І в Ютубі ж не подивишся. Збирається потрошку тент, механіка вся, закльопочки, все на місця, внутрішня стеля, зовнішня. Кому цікаво, під капот ламбі заглянуть. Отак це виглядає. В класичному режимі, так, типу, підійшов, відкрив, він тут не відкривається. Тут, щоб відкрити капот, там є спецпроцедура, спецключ, прям ціла послідовність маніпуляцій. А так от, відносно всього іншого в цій машині, дах тут відносно простий, конструктивно. Як штатного діапазону регулювання положення даху, механізму даху не вистачає, маємо пересунути закладні кріплення в кузові. Для цього будемо вивішувати дах. Ми його відкрутимо, відстібнемо всі гідромагістралі, і це дозволить десь його підняти сантиметрів на 15. Цього буде достатньо, щоб зсунути закладні. Ослабив на закладних два кріплення з трьох. От друга частина закладної. Зараз сюди будемо стукати, щоб вона трішечки опустилась. Вже я почав стукати, бачите, десь вона пів міліметра вже опустилась. Нам, я думаю, пару міліметрів вистачить. Отак, і молоточком. Шток прихоплюємо через шматок шкіри. Принципово важливо шкіру використовувати оригінальну Lamborghini. Що ми і робимо. Так. Маєш?
Да, давай.
Отже, ламба Gallardo готова чи готовий, не знаю. Але мені все ж таки здається, що це дівчинка, тому що дуже багато виридувала ця пацієнтка. От. Що ми тут мали зробити? Яка була причина звернення? Перше, основне, ремонт каркасу тента. Так? Внаслідок попередніх дій невідомого характеру тент, каркасна частина була розбалансована, навіть погнута. І оцей правий кличок, чи плавничок, назвемо його так, він не лягав на кузов. Лівий лягав, а правий стирчав отак вверх. Можете на фото побачити, як було. Першочергове. Відремонтували каркас. Розібрали повністю, зняли тент, відрихтували, щоб плавнички рівномірно, принаймні лівий і правий були. Друга задачка була заставити їх лягати на капот, щоб вони лежали отак, як є. Там невеличкий зазор має бути по заводу, але резиночка прилягає рівно, ущільнювач. Для цього прийшлось трішки фізкультурою позайматися. В першу чергу регулювали все, що можна. Регулювали сам механізм, який доволі специфічно регулюється, доступ складний до нього. Потім не хватало діапазону регулювання цього механізму. Ми змушені були його вивішувати повністю з авто і діставати з закладних в кузові. Є закладні пластини, до яких кріпиться дах. І от ми пересували ці закладні пластини для того, щоб дістатись балансу потрібного. Тому що якщо ми регулювали, щоб лягали плавнички, то тоді дах не хотів застібатися спереду самостійно, без допомоги рук. Якщо ми регулювали, щоб він застібався спереду, не лягали красиво плавнички. Отже, регулюванням рихтовкою, регулюванням закладних і регулюванням безпосередньо каркасу даху, регулюванням замочків, які знаходяться отут, в цій рамці, регулюванням, підпилюванням, навіть прийшлось підпилювати, прям шарошкою спилювали шматочки каркаса в тих місцях, в яких він заважав, упирався в рамку. Коротше, система була чомусь дуже деформована, скажімо так. Зараз ми всі місця, які потребували регулювання, збільшення діапазонів регулювання, ми розточили і збільшеними діапазонами вже вдалося зловити правильну кінематику. Потім Була задача відремонтувати тент. Тут ви бачите, який був отвір, був відірваний кант, і тут була дірка. Все це зашили, кант відновили. Внутрішні пасочки еластичні пошили нові, які треба, замінили. Але після того, як ми одягнули тент на каркас, була проблема, що тент є трішки усаджений вже від часу, тканинка дала усадку, і вона знову таки вибрала люфти з механізму каркаса і піднімала або піднімала плавнички, або знову таки не давала застібатися спереду до рамки лобового скла. Отже, після багатьох марних спроб відбалансувати цю систему вже з тентом одягненим, побачили, що нікуди не дінемось від того, що тент придеться трішки розшити, скоригувати посадкові місця тента. Для того ми його зняли, перенесли переднє кріплення тента. Отут ще видно, десь на міліметрів 7 ми йому дали тут слабинку, перенесли кріплення, і тент став трішки довший на ці 7 міліметрів. І тільки тепер, вже коректно в зібраному вигляді, опустились плавці, оці плавнички, і застібнувся він сам спереду. Крім того, прийшлось регулювати механізм скла. Там також не хватало діапазону, його прийшлось трішки розточувати, щоб більше було можливості відрегулювати. Але зараз все працює чітко. Скло ховається під тент, як має, тому що тент іще і тут дав трішки усадочку, і дуга йшла спрямлена, скло під неї не попадало. Якщо бачите, скло має опуститися. Отак. Оп. Коли ви відкриваєте. І чітко ущільнитись після закриття дверей. Так, далі. Ми мали поремонтувати деякі моменти в салоні. В першу чергу не працювали приводи водійського сидіння, не регулювалась спинка електрично і поперековий підпір не працював. Демонтували сидіння, розібрали, перевірили, всі мотори справні, але проблема була отут в блоку керування. Ну, це не блок керування, пульт керування. Да? Потріскалась пайка в деяких місцях. Ми повністю розібрали пульт і пропаяли, все, відновили паєчку. Наразі все працює чітко. Потім задача була, сидіння вже були потерті доволі. Ми мали поміняти бокові вставочки ці на обох сидіннях. Як бачите, вони свіжесенькі тепер, такі шовковисті, матові. Шкіру використовували максимально якісну, полтрона Фрау підійшла максимально до, хоча це шкіра Феррарі, от, по артикулу, але вона сюди максимально підійшла до Сидінь з огляду на те, що ми його повністю не перешиваємо, нам треба було підігнати так, щоб воно не відрізнялось. Ось рідна шкіра, ось наша. Центра трішки заглянцовані від часу, але боковинки затруться і стануть такими ж. Відновили, крім того, боковини поролон, нижні частини і спиночки, тому що поролон був просівший, посадка в автомобіль специфічна, оці боковинки дуже навантажені, коли вилазиш, залазиш, втрачають форму. Далі кнопка пульт керування дахом і заднім склом. Бачите, як він зараз виглядає. І порівняйте з тим, як він виглядав до того. Старе покриття зняли, пофарбували, відгравірували, тепер він як новенький. Наступна задача. Ми мали перетягнути дверні карти, тому що було пошкодження шкіри, вона збрижилась, мабуть, від намокання, і відклеїлась підкладка м'яка. Отже, оці зовнішні частини шкіри, карти точніше, тут комбінація шкіра і шкірзамінник по заводу, ми це так і лишили. Отак це виглядає, щоб максимально все по заводському виглядало. Підібрали шкіру, відновили підкладочку, вона тепер м'ягенька, як була з завода, і перешили оце все на обох дверях. Як бачите, підходить шкіра гарно, відтіночок від центральної частини не відрізняється. Якщо дивитись на дах напіввідкритий, ми бачимо проблемні місця. Отут дах просто фізично упирався сюди в обшивочку цю, чіпляв її, затирав, ударявся при розкладанні. Тут зашліфовано, все, декоративні наліпочки зроблені. І тут оця частинка укорочена на цілих 3 мм. Оцей носик укоротили, зашліфували, пофарбували. Того ми відновили, точніше не відновили, а зробили нові оці корпуса цих ручок, тому що це у них проблема, вони ламаються від щільного контакту з перегородкою, коли сидіння регулюється і упирається. Оці рамочки ламаються. Відновити, на жаль, рідні не було можливості, бо вони сильно пошкоджені. Тому були відскановані, намальовані і надруковані нові оці обкладки. Виглядає максимально по заводському.
Окрім того, прийшлось збільшувати діапазон регулювання оцих замків штатний, тому що його не вистачало для того, щоб збалансувати разом з цими замочками положення даху. Отже, тепер ця штука працює, як має працювати, виглядає, як має виглядати. І, маю сподівання, буде доставляти багато позитивних емоцій своєму власнику і не доставляти клопотів з цією от всією механікою. От так. Все чітко. Пригнуться головне вчасно. Все закрилось. Все.